По трубам, якщо цікаво, то що якщо робити, скажімо так, на одну й ту саму глибину, на один той самий водонос 125 або 50 трубу на одну й ту саму глибину, то срок служби, в принципі, в їх не відрізняється. Принцип намотки фільтра, фільтр, це ставиться одне й те саме. По кількості води вони різняться буквально у півтора рази. Ну, мається на увазі, якщо це буде 125, вона у півтора рази буде видавати більше води. Ну, знову ж, це все залежить від самого насоса. Тим, чи робити вам під 120, тобто мається на увазі під погружний, чи зробити 50 або 32 під насосну станцію. На мою особисту думку, і я б для себе робив, скажімо так, під 50 або 32, все одно, ну, в залежності від місця і потреб. Вони, в принципі, нічим не відрізняються, ну, кому що більш подобається.